Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ніж Екстрім від майстерні Інгул. Це вже другий ніж на каналі від майстерні Інгул, до цього був народний. Посилання на огляд залишу в описі під відео. Постачається в картонній коробці, на якій немає жодних маркувань. Абсолютно ніде. Але це не головне. Головне, щоб виріб був якісним. Крафтовий картон. І тут безпосередньо знаходиться ніж в піхвах. Ніж одразу комплектується піхвами, вироблені з кайдексу. Моделі бувають в трьох кольорах: чорний, оливковий та, як в моєму випадку, койот. Піхви мають люверси, які відповідають стандартам кріплення системі Tek-Lok та MOLLE-Lock. Взяв Tek-Lok для демонстрації. Сюди можна встановити навіть два теклоки, тобто таким чином встановити Tek-Lok. І сюди, наприклад, щоб це було два теклоки, або один посередині, або якщо це вертикально сюди, або сюди, як вам завгодно. Також MOLLE-Lock можна встановити, або за потреби просто продіти паракорд через люверси і закріпити, як вам хочеться, на спорядженні. Дренажний отвір на піхвах відсутній, в принципі, на ножі народному також його не було раніше, я демонстрував. Кріпиться, тут він тримається дуже надійно, дістати таким чином легко не вийде. Я виявив для себе такий типу лайфхак, як його легенько дістати, ось таким чином. Відтискаємо пальцем трошки, і він дістається. А якщо тягнути, він тут взагалі намертво, він ніколи не загубиться, не випаде у вас. Дуже добре, що піхви не фарбовані, вони мають колір койот. Навіть всередині буває, деякі виробники використовують кайдекс чорного кольору, просто фарбують зверху. А тут із середини ми спостерігаємо, що повністю відповідають кольору, вони не затруться. Одразу по маркуванням, які ми бачимо, N шістсот дев'яносто, тобто сталь використовується така, твердість шістдесят одиниць по Роквеллу і вироблено в Україні. Руків'я g десять, він же текстоліт, конструкція Full Tang. Фінішна обробка стоунвош, тобто галтовка. Гвинти оксидовані чорного кольору. Загальна довжина двісті вісімдесят вісім міліметрів, ширина клинка тридцять три міліметри, довжина клинка сто шістдесят п'ять міліметрів, товщина по обуху чотири з половиною міліметри, руків'я сімнадцять міліметрів, вага ножа двісті вісімдесят грам, з піхвами ніж важить триста тридцять грам. На обуху маємо насічки, вони зручні як в голій руці, так і в рукавичках.
Для кріплення темляка маємо отвір на хвостовику, також на плавнику є отвір, отже можемо додатково закріпити на руці ніж. За потреби можна продіти паракорд таким чином, це нам покращить утримання. Ніж зручний при будь-якому утриманні, класичний хват. Насічки допомагають великому пальцю, два пальці лягають у виямки, дуже впевнено тримається. Викрутковий хват. Впираємось великим пальцем знову ж таки у виямку, руку не наминає долонь. Зворотній хват. Знову ж таки два пальці сюди лягає. Великим пальцем можна наполовину накладки ось таким чином взятись. Або з цієї сторони, а може так, якщо комусь зручно. Клинок класичної форми Drop Point має доли з обох сторін, які облегшують конструкцію та зміцнюють її. Фальш-спуски на половину довжини клинка, які збільшують проникаючу здатність. Висота спусків двадцять міліметрів, це дві третіх від ширини ножа, зведення нуль цілих шість десятих міліметра. Спуски прямі з підводом, загострене дуже якісно, в бритву. Перевага сталі N шістсот дев'яносто. Висока витривалість до бокових навантажень, довго тримає робочу гостроту, не піддається корозії та не потребує особливого догляду. З недоліків погано правиться в польових умовах, також має високу вартість. Але все це компенсується вище перерахованими перевагами. Хвостовик використовується не лише в якості темляка, їм також можна наносити удари. Подивившись на ніж, його можна оцінити як тактичний, тобто багатоцільовий, підійде для військових, мисливців, також туристам або риболовам, якщо він їм сподобається. Як колекційний експонат теж доволі цікавий ніж, мені особисто дуже подобається. Перейдемо до тестів. Заводське загострення. Взагалі дуже добре ріже. Він реально як бритва, якщо таким чином. Я думаю, таких гострих ножів у мене, мабуть, ще не було. Картонний тубус. Працює по продуктам. Хліб. Ідеально просто. Ковбаса.
Прекрасно ріже. Картопля почищу. Чистити за рахунок плавника знову ж таки незручно буде, але він настільки гострий, що реально добре чистить. І швидко можна чистити, і легко. Зрозуміло, що якби не плавник, можна б зручніше розташувати палець. Але це ж ніж все-таки не для картоплі. Хоча добре справляється. Нарізання буде розколювати чи ні? Трошки, може, і розколює, але, може, мені здалось. Зовсім трошки, може, і розколює, але цього не помітно, він добре нарізає. Ну, якщо ось таким чином. Для кухні добре підходить, хоча він для цього навпряму не призначений. Відрізає папір, календар. Взагалі легко. Металева бляшанка з водою. Покришка від позашляховика на прокол. Без проблем. І прорізаємо трохи. Взагалі дуже легко ріже. Зріжу одну літеру. Легко зрізав. Деревина м'яких порід осика. Тут дуже добре гризе. Дивіться, скільки вгризає. Навіть без коментарів. Дуже легко. Тверді породи, ясен. Теж легко, але меншими шматками, тому що все-таки тверді породи. Відгризає, бачите як. Ватник. Спробую ось так трошки порізати. Дивимося, що тут у нас. Він такий типу як вільветовий, він дуже міцний, але прорізається добре. Ну як працювати на прокол буде? Я думаю, тут без коментарів. Ніж настільки гострий, він ледве встряг. Якщо я потягну за ватник, ніж тримається, а ватник розрізається. Ну, випав трохи ніж, але він пробиває добре. Суха соснова дошка попрацює таким чином вістрям.
Можна робити отвори за потреби, впевнено, хоча вістря не надто колюче. Ковиряє деревину дуже впевнено. Перевіримо, як буде рубати. Таким чином зімітував темляк, намотав на мізинець і щось порубаємо. Тут уже товщі якісь гілочки. Сантиметрів два в діаметрі. Є тоненькі. Тоненькі дуже легко. Ну, тоненькі це плюс-мінус сантиметр. Ось така. Так, зачепив камеру навіть. І дещо міцніше сантиметрів два. Ось. Навіть під прямим кутом, якщо наскоси, то зрозуміло буде більше вгризатись, бачите? Невеличке зусилля і відрубує. Батонінг. Що стосовно батонінгу, невеличкий недолік, але зрозуміло, що ніж не для батонінгу. Якщо сюди бити, тут фальш-спуск і не такий продуктивний удар буде, колотушка наша буде трошки типу як встрягати. Ось без проблем. Перевірю гостроту після тестів. Робоча гострота зберігається дуже довго, хоча й небагато працював, але повірте, N шістсот дев'яносто вона витривала в цьому плані. Ніж Екстрім мені дуже подобається, він відповідає своїй назві для екстремальних задач, як тактичний, багатоцільовий, підійде, справиться з будь-чим. Будь то кухня, якісь складні тести, там батонінг, використовувати як зброю. Реально тактичний крутий ніж. Ну і глядачі, які цікавляться ножами, думаю, помітили, що візуально він схожий на ножі від італійського виробника Extrema Ratio. Але на відміну від Extrema Ratio, це український виробник, якого треба також підтримувати. Він значно доступніший в ціні, ніж якісь там італійські брендові ножі.
Але в якості він дуже крутий, в якості, я думаю, він поступатись не буде. Від компанії Ingul це новинка, вони нещодавно з'явились, тому дуже цікавий ніж. Кому сподобався, купуйте, бажаючи придбати та ознайомитись з асортиментом, переходьте за посиланням під відео до виробника, на Телеграм, Інстаграм, на сайт виробника, посилання залишу в описі. Проставляйте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую майстерні Інгул за наданий ніж на огляд. Всім до побачення та до наступних зустрічей.